десятого лютого тисяча сімсот сімдесят третього року на Харківщині народився Василь Каразін, засновник Харківського університету, вчений-винахідник. Походив з дворянського роду, який мав свій герб з тисяча шістсот двадцять сьомого року. Навчався у приватних пансіонах Кременчука та Харкова. Був на військовій службі. Згодом оселився у своєму маєтку в селі Кручик і одружився. Він мріяв виїхати за кордон, щоб серед просвіченого суспільства живити свою мораль. Але покинути межі Російської імперії без дозволу царя не міг. Каразін спробував втекти з вагітною дружиною за кордон, але їх перехопили. У тисяча вісімсот першому році королем став Олександр Перший, який запросив Каразіна радником. У цей період він заснував Міністерство просвіти та університет у Харкові. Водночас нажив собі могутніх ворогів, які добилися відставки Каразіна. Перебуваючи у своєму маєтку, він повсякчас скаржиться імператору, дорікає йому і потрапляє під нагляд поліції. Каразіну заборонять жити в столицях, пізніше він потрапить до в'язниці. Завершиться життя Василя Каразіна шістнадцятого листопада тисяча вісімсот сорок другого року у Миколаєві.